Passat B8 на огляді, тобто мексиканський Superb, 1.8 TSI, Gen 3 двигун. Наголошую, що це, в принципі, все окей, тому що немає стартер-генератора, немає старт-стопа, Aisin шестірочка. Тобто, якщо комусь треба їздити на город з комфортом, з купою місця ззаді, це ваш варіант. Даний автомобіль в більш комплектації, але він має хром, він має LED-оптику, це була опція. В нього є тільки задня камера і, в принципі, двохзонний клімат-контроль. В принципі, ідеальне надійне авто. От сьогодні 2025 рік, автомобіль 16 року, 9-річна машина, яку можна на Копарті зіграти там порядка 2-3 тисяч в хорошому стані, майже без удару, і вона буде їздити. Запчастини на неї є, все є. Чому класно? Тому що це один з останніх вагів, які ще робили нормально. Тобто це по факту другий Superb, який випускався від 2008 року, просто це його типу третій фейсліфтинг. І в нього ззаді велика дверка, на відміну від європейського Passat. Тут немає ніяких AdBlue, нічого такого. Це дешева комплектація. Навіть бачите, <laughs> механічні регулювання всього і вся. Перший такий Passat дешевий, що навіть без шкіри. От, бачите, малесенький в нього екранчик, перший раз таке бачу. Звісно, що там нема навіть карти. Одна USB-шка. Ну, коротше, таке саме-саме-саме-саме банальне. Но на відміну від B7, він вас не бісить, тому що в нього вже стоїть електрична рейка, а не гідравлічна. В нього ще всі нормальні традиційні цінності хорошого вагу, бо тому що нові Volkswagen — це просто жопа, і Audi тим більше. Тобто в нього ще стоїть два вентилятора, в нього ще все нормально зроблено, що воно ще все ремонтопригодне, воно ще все шиється, чіпується, воно ще все їздить, якщо ви за ним дивитеся і не промахуєте рівень масла. От видає його старий бачок, що це ще та стара, хороша, провірена платформа. І по їзді це, звісно, Passat. І де ж ви в нового вагу таке бачили? Воздушний інтеркулер ще в нього стоїть, запчастин на нього валом, вони дешеві. Так що класна машина, беріть ще поки можете. Бо, допустимо, цього автомобіля, ну, 98 тисяч миль, це 160 кілометрів, у нього масло в коробці не мінялося, вона переключається майже ідеально, але відчувається на холодну, що їй би вже дуже хотілося нове масло, новий фільтр. Ну і то саме з двигунами можна сказати. Тобто беріть ще, поки ті машини є, бо новий ВАГ — це повне гамно. І таких машин вже більше не буде. Тому поки вони ще присутні на аукціонах, беріть, катайтеся, кому треба машину для себе, велика, хороша, ремонтопригодна, комфортна, я би навіть сказав. Ну, не спорткар, звісно, але такий от. За комплектацію вам сказав. І ще прикол цього автомобіля, що це repossession. Repossession – це коли банк забирає машину за невиплату. Американці собі не буду платити, я передумав, і отак от є. М'ятина тут, м'ятина там, м'ятина тут, бо йому все одно. Ментальність непонятна, тому що їм credit score впливає на багато на що в їхньому житті. Вон там м'ятина на крилі, там просрочені номера на 3 роки.
Ну, тобто, не підтримую, але вони тут так живуть, їм тут потім там якось скасовують. Недоліків в нього зато більше, ну, але так от є. Ну, таке от. Але автомобіль в рідній фарбі. Тобто машину взяли, просто їздили і нічого з нею не робили. Сидіння вже після хімчистки. От, а потолок ніхто не рухав. Тому що прийдуть не сильно успішні люди його купляти, але продажа буде, в принципі, швидкою. З цікавого, що зеркало в зборі зі всім за 2 дня з Амазону. Отаке от воно красиве, з поворотником, зі всім, з підігрівом. Ну, новесеньке. Додому 125 доларів. Дорого чи дешево? Я рахую, що дорого, бо є за 180, ой, за 84, по-моєму, долара. Ну, але його треба було тиждень чекати. Так що отакий автомобіль, куплений в понеділок, сьогодні у нас п'ятниця. Думаю, що в суботу буде продано. Так, і так ми попадаємо в B6 Passat після глибокого фейсліфтингу. Глибокий фейсліфтинг — це у нас все кермо, воно в принципі класне, ну якби воно було шкірне, воно зручне по хвату, воно досить нормально виглядає. Приборка у нас ще аналогова, теж ще нормально виглядає. Фари LED світять досить добре, двохзонний клімат-контроль на традиційних крутілках, малесеньке радіо, яке ви можете поміняти на більше. Хороший огляд без мертвих зон. Ну, без мертвих зон це, звісно, таке печально. Зеркало від Passat B6, плафони від Passat B6, очечниця від Passat B6, козирки Passat B6. Тобто воно не є погане, просто йому вже 20 років. І дивлячись на новий ВАГ, <laughs> то вони змогли тут тільки зробити гірше. По їзді ж, ну, ми вже досить довго не їздили на Passat, чесно кажучи. І після різних автомобілів сідаєш в Passat і тормоза перше, друге, ну от іменно як він в ходу себе веде, зразу от просто моментально Passat B6, B7, ти зразу от його впізнаєш по всіх повадках. Буквально, ну, проїжджаєш там 300 метрів і зразу є. Це не є погано, це не є добре, ну просто зразу впізнається Passat. Це, звісно, вже устарівше, особливо той годинник. Ну, загалом Passat B7 американський, він, ну, це B8 Америка рахується, вибачайте. Він не є якийсь там супер-супер гарний, чи ще щось, чи продуманий в салоні. Тобто воно все зроблено просто аскетично, тут 1001 заглушка, ще традиційний ручник, чого вже взагалі нема. Але зато в нього дуже багато місця позаду, в нього традиційний гідротрансформатор, а не DSG. І я ще раз наголошую, 1,8 Gen 3, якщо за ним дивитися, це дуже хороший мотор. Він не супер економічний, але він і, в принципі, не супер вибагливий. 5В40 масло лиєте, міняєте ланцюг на 100 тисяч миль, там може в когось навіть виїздить довше. Да? У нас був Passat 200 кілометрів пробігу, і в нього ланцюг ще був рідний, і в принципі він ще був нормальний. Турбіни все ходять, питання тільки там по впускному розпреду, але то в машину, в яких вже скручений пробіг, чесно кажучи.
В принципі, сидіння хороші, клімат двохзонний нормальний, ергономіка в нього прекрасна, кудись в трасу його теж хватає. Ну, єдине, що там 200 на ньому некомфортно їхати, тому що він такий гулящий за рахунок того, що м'ягенька ходовка. Конкретно ж по цій машині, що можу сказати, 98 пробігу відчувається, тобто він ще по коробці мотору він взагалі дуже себе бодро відчуває. Тобто дороги тут краще, люди їздять спокійніше, не перевищують сильно, там більше 160 мало хто їздить. І цей пробіг тут взагалі не відчувається. По технічних нюансах у нього, в принципі, все окей. Єдине, що кажу, масло в коробку поміняти. Ну і на даний момент ланцюг на холодну не чути, тобто, але колись його там <laughs> прийдеться, напевно, поміняти. Ну і то, що це така дешевенька комплектація, це, скажімо так, неприємно. В принципі, по вкладеннях цей автомобіль в даний момент не потребує нічого, тільки вм'ятинки зовні. І я думаю, найближчих 50 тисяч кілометрів масло коробка, масло мотор, свічки і ланцюг — це буде там в круг максимум 1000 доларів, що в принципі я би навіть не рахував за якісь витрати. Да? Тому це ідеальний автомобіль, якщо вам треба машину надовго, надійно, витривалу, яких вже тепер не роблять. Це іменно воно. Ну, чесно кажучи, поки молодий, то ще треба вибирати, перебирати машини, що ви побачите на наступних відосах. Але Passat, B7 кузов, ну це по факту B7 фейсліфтовий, да? Він, звісно, останній такий надійний ВАГ, який ще виготовляли, який ще можна собі брати. Далі B8 Passat Європа — це повний хлам, B9 Passat — це взагалі навіть на рівень хламу не характеризується. Ну, а то, що з Америки, от був ще один фейсліфтинг цього Passat в Америці, то йому там накинули чуть-чуть іншу панель, знову інші фари, інші бампера. Ну, морально вже дуже старий і платити за нього немає смислу. Ну, але він йде на двохлітровому двигуні, що, в принципі, набагато цікавіше, ніж 1.8. Ну і, в принципі, доставляти ви сюди можете ще поки що все, що хочете, бо воно все кодується, шиється. Тобто музику по комплектації, все можете доставити, все можете закодувати, воно не коштує шалених грошей, і у вас буде дійсно хороший автомобіль. Но майте на увазі, що цей Passat зроблений в Мексиці, тобто там герметик виглядає по-іншому. Ну, я б не сказав, що сильно фарба лупиться в нього там якось в наших країнах. Ну, може бути таке, що чуть-чуть якість пофарбування гірша. Але це так, на любителя, що кому. Так що автомобіль, в принципі, в Америці вони коштують порядка, ну, за 5 знайти важко, ну, порядка 6-7 тисяч. В Україні ж ця машина стабільно з 2020 року коштує 12, що мені дивно, але, ну, хто, допустим, купив синього Passat в 2020 році, то він на ньому від'їздив, накатав пробіг і продав би сьогодні. Ну, він його продав раніше, але він би його продав сьогодні за ті самі 12 тисяч. Тобто слово ліквідність Це про Passat. Все, всім хорошого дня. Апдейт по B8 Passat. Він вже більше тижня на продажі. Всі хочуть його за 5, з 98 тисяч миль пробігу, це смішно. Проїхалося ще раз, другий, третій. І, коротше, що ж я скажу? По факту на 16 дисках він дуже м'який, він плаває по дорозі. Музика в базовій комплектації прям жахлива. 4 динаміка — це просто позор. І в салоні він все-таки старуватий, і якщо ви їздите кожен день, починає то харити. Плюс немає мертвих зон в зеркалах. І такого критичного якби відчуття з тим, що у вас мертві зони присутні, вам треба голову крутити, як в американського B8 Passat давно вже такого не відчувалося. Допустим, той самий Tucson зеркала має краще. Так що таке, звісно, сумно, але, ну, об'єктивна реальність така, що Volkswagen в той момент собі щось трошки захотів забагато. Плюс цього автомобіля це перший з останніх трьох B8 Passatів, в якого не чути ланцюг. І навіть при тому, що в нього не чути ланцюг, все одно, ну, 170 коней йому замало. Він, в принципі, ну, коротше, зрозуміло, чому американці його не люблять. Volkswagen хотіла дуже сильно зекономити і просто взяла B6 Passat, з якого зробила B7, і потім нащо ж придумувати щось краще. І вона зробила з B7 фейсліфтинг того ж самого B7. Ну, в даному випадку це Superb, ну, неважно. Тобто ходовка від B6 Passat, це Макферсон звичайний. Машина, ну, як вам сказати, морально, в принципі, вона стара. Тобто там щось навішують, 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 но на флагмана це як мінімум не канає. Екранчик зверху, де обдуви, як робилося вже в 16-му році всіх, набагато зручніше. Червоні стрілочки в Каліфорнії не дуже добре видно. Ну, самі подумайте, оце от все, машина випущена з 16 по 19 рік. Ну, дешево, дешево, фігово, фігово. Дідомобіль частково, частково, да. Ну як так? І ви дивуєтеся, чого нема продаж? І почнуть скрипіти скоби задніх супортів, ланцюг в нього більше 150 тисяч не від'їздить. На 180-200 тисяч миль в нього почнуться проблеми з впускним розпредвалом. Ну, <laughs> типа, і так то непогано грошей. До речі, шестиступеневого Айсіна реально, от як кожен день вже на ньому їздиш, ну, типа, його вже бракує. Він собі там підкидує передачу, ще щось, його би або зашити, або ще щось. Ну, але можна було просто поставити 7-8-ступеневий автомат, і проблем би не було. Ну, але ж ви захотіли зекономити, да? Ну, дешево виглядає. Звісно, не джета, але мало що бракує. Нормальна оптика на Passat без лінзи. Ну, сама оптика гарна, але у нас без лінзи.
Дістроніка тут в даній комплектації нема, в більшості він є. Ну, коротше, таке, зеркало тут дешеве, таке ущербне. А B8 ті, що Європа, вони просто розсипаються. Там ні моторів нема, <laughs> ні кузова, ні нічого. B8 Європа — це просто фіаско, і люди його прям дуже сильно не полюбили. Ти ж не заплатив. За пластмасовий руль типа в преміумі мовчу. 1001 заглушка. Звичайний ручник, напевно, в випадку Volkswagen то добре. І оце о, це просто прошлий вік.